Привіт, дорогі друзі, вітаю вас на каналі Павук летсплей. Записую зараз таке ось відео з телефону, тому що на роботі, не вдома я зараз знаходжуся. Але хочу поспішити поділитися крутими тактиками та налаштуваннями, які я використовую в цій грі FC 25. Мені здається, я знайшов метову схему, доволі імбову, тому що я спочатку грав просто 4-4-2, там були деякі більш-менш стандартні налаштування, але я ні один матч не міг виграти, плюс у мене ще й склад був більш слабкий, але все одно я тією схемою не міг нічого зіграти. Але я помітив деяку цікаву фішку, що коли мене гра пропонувала перемкнутися на 4-2-4 схему, то на цій схемі якось моя команда набагато краще діяла, мені набагато приємніше було грати. І в цілому я підібрав доволі таки, по-моєму, імбову метову тактику саме для 4-2-4. Ну, я думаю, що це буде одна із метових схем в цій 25-й частині. Ну що, давайте тоді переходити до самих налаштувань тактики. Схема 4-2-4. Тепер тактика. Ми можемо змінити ролі гравців, і це, напевне, найголовніше. Але варто сказати і про стиль розвитку атаки. Тут у мене баланс. Баланс — це те, що нам потрібно. Захист також баланс, але глибина 59. Я не оговорився, ви думали, я хотів сказати 59, але ні. Я так сказав, тому що це те, що буде робити ваша оборона з нападниками суперника при такій глибині. 59. Так, ну і ролі гравців. Ролі гравців. Один нападник у мене витягнутий форвард плюс. Це Беєр, доволі дешева, але дуже непогана картка, як на мене. Швидкість присутня, удари, дриблінг по чуть-чуть присутні. В принципі, добротний форвард, який в мене регулярно забиває. Інший форвард — це в мене брехлива дев'ятка чи обманна дев'ятка, також плюс. Тімо Вернер у мене тут з еволюцією прокачаний. Золотий павершот я йому поставив. Біжить, б'є, допомагає з пасами. В принципі, все, що потрібно для форварда, Тімо Вернер робить. Тут справа в мене нормального вінгера не знайшлося поки що. Поки що я Джонсона використовую, але його роль це інсайд і акцент на балансі.
Ну, але без плюсової ролі, на жаль. Ну і зліва Михайло Мудрик. Михайло Мудрик, він Inside Plus, і акцент я йому поставив вільне переміщення. При вільному переміщенні Михайло Мудрик дуже непогано себе проявляє. Він може і в центр прибігти, і в напад прибігти, і гарно відкритися під удар. І, в принципі, я думаю, що це доволі така метова тема, що один вінгер, він по балансу грає, а інший вінгер, це в мене Михайло Мудрик, має вільне переміщення. Ну і дуже добре, ну, Мудрик себе проявляє. Так, йому не вистачає реалізації, не вистачає якості ударів, але в цілому бігає він добре і декілька голів уже він в мене забив. Ну, 2 ЦП. Один ЦП це в мене Меха. Також я купив, доволі непоганий ЦП, він мені по лінках підійшов. Так, це поки що початкова версія, це ще слабенькі гравці, але роль у нього утримання, утримання плюс. В принципі, обом ЦПшникам я раджу використовувати таку роль утримання плюс із акцентом на захист. Інший у мене box-to-box, акцент на балансі, ну тут змінити не можна, тут тільки баланс і все є. Але просто у Гарта цього, який в мене зараз на даний момент використовується, box-to-box це роль плюс, тому одного я вирішив собі дозволити ЦП з такою ролью використовувати. Але краще утримання і захист. Йошко Гвардіол у мене обманний фулбек і акцент на захист. Ну, в принципі, повинні оборонятися. Ну, я просто, ну, намагаюсь підходити з таким розумінням, що які ролі у футболіста найкращі, то такі йому і ставити. Ну і для захисників важливо, щоб ці ролі були більш захисними. Ріс Джеймс, крутий правий захисник. Я думаю, що він один із метових. Зараз я його поставив в еволюцію, прокачую. Ну і в нього фланговий захисник плюс роль. І виставив йому акцент на баланс, бо іншого не можна поставити. Ну і захисники. Тах має роль захисник плюс-плюс, з двома плюсами захисник, і це дуже добре. Дуже хорошо він діє в захисті, мені подобається. Ну і акцент, звісно, на захист. Це захисники, вони мають оборонятися. В Гінтера це саме в мене.
Захисник з установкою. Ну і голокіпер у мене воротар Ліберо Плюс Роберт Санчес. Це його роль, але голокіпери це вже таке, це вже суто індивідуальне. Ось така, коротше, в мене схема вийшла. І на полі такі налаштування дуже добре себе проявляють, дуже класно, тому хто грає в FC 25, раджу використовувати. Я думаю, що з такими налаштуваннями ваші результати будуть значно краще. Ну, мені такі налаштування, ще раз кажу, допомагають хорошо створювати моменти, непогано діяти в захисті. І можете минулий стрім мій по FIFA подивитися, там 7 матчів програю. Але вечором, коли я налаштував цю тактику собі, я почав різко набирати багато перемог і просуватися в цьому сьомому дивізіоні. І дуже добре себе команда почала проявляти. Ну а на цьому в мене все. Ставте подобайки, підписуйтесь на канал. Всім до нових зустрічей, всім пока.